На початку року виникла така травмуюча ситуація. Я попала в аварію разом зі своєю матір'ю. Моя мати загинула, вона була за рулем, я була збоку, я в цей час спала. Для мене це психологічно було дуже важко, я лежала в лікарні, мені жахи снилися, я себе погано почувала, у мене був депресивний стан, я постійно думала про маму, постійно думала про ту ситуацію, яка відбулася. Поруч зі мною були і близькі люди, це мої подруги і так далі. У мене більше немає нікого з рідних, окрім матері. Я розуміла, що я не можу ні працювати, мені не хочеться нічого, мені хочеться просто закритися в чотирьох стінах і абсолютно до себе нікого не підпускати. Я почала шукати людину, спеціаліста безпосередньо, який може мені допомогти. І я от знайшла того психолога, який дійсно мені допоміг, яка вміє чути, яка вміє відчувати мій стан. Після терапії, яку ми з нею проходили, я побачила певні покращення. Я дуже вдячна психологу за те, що вона вивела мене з цього стану. І після того, як ми з нею провели терапію, в мене як відкрилося нове дихання. Я почала і шукати роботу, яка дійсно мені буде по душі. Зараз в мене зв'язана робота з допомогою іншим людям. Мені це подобається, в мене більше є сил, в мене більше є стимулу. І в мене зараз є кохана людина поруч зі мною, яка мене підтримує. І, звісно, з моїм психологом ми завжди на зв'язку. Тобто, якщо десь буває піднакриває, уже не в тій темі, яка була раніше, то я знаю однозначно, що я можу до неї звернутися, і вона в будь-який час може мені допомогти. Так як очно, так і онлайн. Однозначно, якщо людина не може знайти самостійно вихід із ситуації, уже на моєму прикладі я можу однозначно сказати, що самостійно дуже важко. І навіть коли поруч є люди, які бажають тобі добра, але вони не спеціалісти, вони некомпетентні в цій справі, тобто буде дуже багато різних там порад і так далі, але вони неефективні. А коли звертаєшся до психолога, він безпосередньо тобі дає допомогу кваліфіковану. І однозначно, якщо говорити про те, чи звертатися до психолога, чи не звертатися, то однозначно звертатися і не закриватися в собі, однозначно знаходити вирішення. Я кажу, що дуже вдячна Владиславі, тому що вона дала мені новий подих і нове відчуття того, що моє життя продовжується.